Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати вам свої порожні баночки аж за чотири місяці. Насобиралося дуже їх багато, вже нікуди складувати, але вирішила тільки зараз зняти відео, бо все якось було не до цього. Ну що ж, почнемо. Значить, шампунів, мабуть, ось такий закінчився Fructis Goji колір для фарбованих та мелірованих волосся. У мене волосся не фарбоване, але я з цим не заморачуюся. Гарний був шампунь, чотириста мілілітрів, приємний запах такий на колір виблискував, прям як з блискітками. Класний, мені сподобався. От Fructis, він мені майже всі подобаються шампуні. Так, наступний також від Garnier Fructis, це вже з алоє. Класний запах такий алоє чи зеленого чаю для нормального волосся. Значить, також чотириста мілілітрів, надовго хватило. Я взагалі використовую зразу декілька шампунів, можу і чотири, і п'ять по чотириста мілілітрів, тому мені їх надовго хватає. Ці, мабуть, у мене використовувалися десь около двох років, я так думаю. Так, що тут іще з такого для волосся? Значить, ось такий ось класний був бальзам. Це з Аврори я купляла від G Cosmetics, це український бренд. З запахом піону. Запах прекрасний, пахнув квітами натуральними, двісті п'ятдесят мілілітрів. Гарне волосся розчісувалося від нього. Зараз таких немає вже в Аврорі. Якби був, я б його повторила, можливо, з іншим ароматом. Також ще один бальзам для волосся, також з Аврори, це маска, легке розчісування з олією ши. Значить, з кокосиком, але був запах у неї цвіту акацій. Якщо ще у ванній під впливом пару, так, так у ніс давав запах цей дуже гарно, ніби проходиш в акацієвому саду. Значить, така ось інформація, двісті десять мілілітрів, класний. Ну, більше, звичайно, його потрібно було наносити, але гарно справлявся зі своєю задачею. Тільки що запах такий дуже-дуже яскравий. Так, що тут іще у нас? Підемо в роздріб, мабуть, що попадеться. Гель для інтимної гігієни Аврори Клінес з молочною кислотою. триста десять мілілітрів. Класний, сподобався, дуже гарно для шкіри підходив. Також для інтимної гігієни ось така закінчилася жая.
кремова. Від Джаї мені всі сподобаються гелі для інтимної гігієни, вони для мене дуже підходять. Це двісті мілілітрів, дуже-дуже класний. Якщо не пробували, спробуйте. Зараз, звичайно, це не бюджетно, але його надовго хватає, його треба не дуже багато для використання. Так, наступні, що у нас підемо, ось такий ось гель з алоє від ес ен пі. Це брала в Ватсонсі за знижкою, така здорова баночка, скільки тут, здається, триста мілілітрів. Так, класний, приємний запах. Гель алоє можна використовувати для обличчя, і для тіла, і для волосся. Використовувала замість сироватки для обличчя. Зволожувало не гірше звичайних сироваток, але отакий об'єм надовго хватає і дуже класно. Інший також закінчився від Баронес, це вже раніше він у мене стояв, просто також класний, схожий з цим, ну, звичайний гель алоє з муцином улітки. Також мені сподобався. Так, з міцелярочок, значить, ось така ось чиста лінія, міцелярна вода, без віддушки, великий об'єм. Я люблю все в великих об'ємах, бачите, і шампунь, і міцелярка. Ну, якщо це все по знижкам і по акціям люблю придбавати, то в великих об'ємах. Гарна міцелярка, ну, звичайно, не для стійкого макіяжу, а для коженденного е, використовувалося, підходило для мене. Не щипало очі, що саме головне. Наступна міцелярочка — це від Нівея, така ось для базового макіяжу. Я б не сказала, що вона прям дуже швидко очищає стійкий макіяж, підводки, там водостійкі туші, треба трішки потримати і потерти, але також для чутливих очей вона їх не подразнювала. Так, що тут ще міцелярка? Ага, я фарбуюсь майже, майже кожен день, тому міцелярки у мене летять дуже швидко. Ось така від Лірен, мабуть, найгірше з усіх вона для мене була, але ціна сорок гривень, це були акції в мейкапі. Я їх взяла чи чотири штуки з лі-, з різними з ароматами, віддушками. Значить, що тут вона розгладжуюча, також чотириста мілілітрів, ну, використала. Ну, для стійкого ні, вона не підходила, підводки вона майже не витирала, так сказати. Так, що тут у нас наступне? Улюблена моя категорія — це ополіскувачі для ротової порожнини. Це ось такий від Бішофіт, значить, гомеопатичний по типу. Ну, я б не сказала, що він прям супер, але У нього гарний склад і, ну, щипає на присмак, у нього такий специфічний, не кожному він сподобається. Справлявся своєю, але не краще лісового бальзаму. Я вже, ви знаєте, використовувала дуже багато ополіскувачів для ротової порожнини, але краще лісового бальзаму я ще жодного не зустрічала. Ну, лістерин, але він дуже солодкий. Якщо його розводити з водою, то ефект зменшується, він не так щипає і, мені здається, не так очищує. І ось мій улюблений лісовий бальзам. Вони просто зараз подорожчали дуже сильно. Стараюся щось більш бюджетне брати, але все одно ефект не той. Тому повертаюся до лісового бальзаму. чотириста мілілітрів, вони там з різними смаками, здається, але ефект один і той же. Мені подобаються, вони такі міцні, так сказати. Ну, відчувається такий смак, і пощіпує і язик, і гарно очищає. Ще один від лісового бальзаму, а це такий же самий. Ще одна пляшечка улетіла. Так, це, здається, ага, це я брала по знижці в Ватсонсі, п'ятсот мілілітрів, тут уже більша баночка. Значить, це у нас якийсь Ектів. Хто його виготовляє? Зараз подивимось, якщо знайду. Хто знає? А, United Kingdom. Великобританія. Для мене слабенький був. Таке пополоскала і нічого не замітила, так сказати. Ватні диски майже завжди купляю в А Т Б. По знижці своя лінія, самі бюджетні. Мені підходять сто двадцять штук. Мабуть, самі дешевші, де я брала. Ну, якщо ще по акції десь, то дуже гарно буде. Так, і ще ось такий ось тонік від Kleenex, це в Аврорі. Класний, двісті сорок мілілітрів, має приємний аромат, освіжає, справляється зі своїми задачами. Ага, це такий ось від Revolution тонер з ретинолом закінчився. Тут невеличка баночка, двісті мілілітрів, здається, зараз. Ні, навіть сто п'ятдесят, але його дуже-дуже надовго хватило. Класний, зволожує. Шкіра після нього насичена, напитана, можна навіть для моєї комбінованої схильної к жирності шкіри, можна і крем після нього не використовувати. Дуже-дуже сподобався. Ціна в нього, звичайно, не бюджетна, але це був подарунок за замовлення на сайті Notino, тому спробувала. Так, що тут іще? Ось такий ось спрей від Isana Men для чоловіків, але сама використовувала без алюмінію.
Ну, я вам скажу, приємний має аромат, але захист слабенький. Не сильно мені сподобався. Також для волосся ось такий ось спрей закінчився. Брала в А Т Б двофазний кондиціонер. Я його використовувала як і термозахист, і для гарного розчісування. двісті мілілітрів, приємний запах такий ледь кокосу. Дуже надовго хватило. Якщо побачите в А Т Б, вони бувають. І приємна ціна на нього. Сподобався і гарний був розпилювач. Пінка для обличчя закінчилася від доктора Санте сто п'ятдесят мілілітрів. Значить, все в неї було добре, але такий дозатор, що він не вспінював, а воно як водичкою такою виливалося. Видно, що з дозатором, ну, швидко-швидко закінчився. Гарний, але щось такого сверхъестественно, як то кажуть, я не замітила. Так, що тут ще? Ага, ось така ось класна гель-маска для обличчя, рівний тон, п'ять фруктових кислот. Це від зеленої аптеки дуже класно. Якщо побачите, придбайте, класний натуральний склад, гарний ефект від неї. Є ще в запасах одна, зараз користуюся нею. Так, це у нас що? Ага, це маска також з глиною від доктора Біокон з матчою. Теж сподобалася з білою глиною. Я використовую все до кінця, розрізаю. Не люблю викидувати продукти, так сказати, добиваю до кінця. Тому вони в мене мають такий вигляд. Сподобалась, приємний запах, гарно очищає, не сушить шкіру. Ще б придбала б. Це ось такий ось крем від Family Doctor. Такий він ріденький, дешевенький, швидко закінчився, але гарно зволожував. Ну, це тільки якщо у вас, я ж кажу, шкіра схильна к жирності. Для сухої він не підійде, дуже слабенький. Гарно під макіяж підходив мені. Так, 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 що тут у нас? Це така зубна паста від Cool Bright, також брала в Аврорі. Тут і ромашка, і кора дуба, і шавлія. Очищала, але я ж кажу, я люблю все, і ополіскувачі, зубні пасти такі, знаєте, насичені, термоядерні, щоб був запах і м'яти такий, і щипало. Ну, це було для мене слабеньке. Але нічого, довикористовувала. Не люблю викидувати продукти, навіть якщо вони мені дуже подобаються. Крем для рук, значить, наступний віддав. Ось такий ось сімдесят п'ять мілілітрів. Це з кокосиком. Приємний натуральний аромат. Зволоження таке доволі середнє. Швидко він впитувався, але якщо у вас суха шкіра, то не підійде, тому що швидко після нього руки ставали знову сухими, якщо, наприклад, щось десь попереш руками або посуд помиєш без перчаток. Тому так.
Не сильно він такий зволожуючий. Ось такий від Beautyderm Extra Care з оливкою. Звичайний кремушок на кожен день. Такий теж, також нічого сверх такого естественного він не робив. Швидко закінчився. Значить, сироваточка закінчилася від Catrice. Значить, вона з гліколевою кислотою п'ятивідсоткова, дуже класна, на ніч використовувала. Зранку обличчя таке свіже, насичене вологою. Ну, мені сподобалася вона дуже. Це був, здається, так, в адвент-календарі вона така була. Сироватка вже все в екран не влазить, нічого, помістимося. Значить, такий невеличкий тонік з гіалуроновою кислотою. тридцять мілілітрів від містер Скрабер. Класний, зволожує, насичує вологою обличчя, швидко закінчився. Тут у нас нуль цілих сім десятих відсотка кислоти. Куди ж його зараз тут поставлю? Можливо, не видно буде. Так, ось ще ось така ось мені сподобалася умивалочка. Це від Nivea, значить, виравнюючий ексфоліант з такими частичками скрабуючими, воно видно їх навіть. Класний перед макіяжем, вирівнював тон обличчя, дуже-дуже сподобався. Їй надовго хватило. Такий ось тюбик, тут сто двадцять п'ять мілілітрів аж. І не травмує чутливу шкіру. Так, що у нас наступне? Це ось такий ось скраб. Персиковий, він для обличчя, але я його використовувала для ніг, для тіла, тому що велика баночка. Для обличчя в мене шкіра має деякий трішки купероз, тому не рекомендовано такі дуже міцні, так сказати, скраби, які дуже скрабують. Мені воно більш травмує і неприємно. Тому я його використовувала для ніг. О, для ніг, для тіла класно. Закінчився, приємний такий фруктовий аромат має. Ще й велика така банка для обличчя, я думаю, матерік його використовувала, але для тіла швидше закінчився. Так, це наступний крем від Biocon. Такі кремчики мені дуже подобаються. Класні. Тут шістдесят плюс, але я на це не зважаю. Легенький під макіяж, класно зволожував шкіру. Ще ось такий ось, ой, кремчик вже все валиться від чистої лінії. Такий невеличкий сорок мілілітрів, також використовувала під макіяж. Зволожує, легенький, з запахом приємним обліпихи. Мені сподобався.
Так, милка, мила я не всі, там якісь етикеточки я і викидала, тому що вже, я ж кажу, насобиралося вже вдома цей склад баночок. Значить, це з лавандою, класний, це в Аврорі, має дешеву ціну, якщо побачите, придбайте. Дійсно пахне лавандою, воно таке невеличке, тут скільки, шістдесят грамів, швидко закінчується, але мені доволі таки сподобалося. Ну і класненький, звичайно, від Камей, це Камей, як кажуть, на всі роки, воно ще й давним-давно воно це мило вже, але воно мені завжди подобалося. В нього має прекрасний аромат, такий якийсь парфумів дорогих, це з квітковими маслами, невеличкий такий об'єм. Зараз такі всі мила, звичайно, подорожчали дуже, але це з таких запасиків були. Так. Також з набору Містер Скрабер закінчився ось такий кавовий скраб Sexy Chocolate п'ятдесят грамів. Я думала, що він так швидко закінчиться, але його і надовго й хватило. Прекрасно пахне шоколадом, якийсь какао, дуже класно так скрабує шкіру. Мені сподобалося. Також, якби ще, то придбала б. Так, ось така ось це для пор, для звуження пор, да, тут з кислотою B H A, п'ятнадцять скільки тут мілілітрів від Catrice. Також був в адвент-календарі. Так, воно з саліцилкою. Да, справлялося своєю задачею. Сподобалося, швидко закінчився. В Аврорі також придбавала від Mermaid ось такий ось Unicorn Pop, значить, лавандою, сіль для ванни шимером. Такий мало-голубий при... прикольний колір, приємний аромат. Мені подобаються такі всі штучки для, так сказати, спа-салону на дому. Так, ще одне. Ага, це був також за подарунок, за замовлення, здається, на мейкапі Бороведа, універсальний засіб. Значить, що він тут сфокусується, вже не знаю, де фокусуватися, чи на баночках, чи тут, зараз вам покажу, щоб побачити. Значить, використовувала, якщо висипання були на обличчі, він там і з, з цинком, і з саліцилкою, для цих потреб він гарно користується, але має таку жирну консистенцію, хоча, але для висипання підходило. Така як лікувальна мазь. Так, ще одна сироваточка закончилася від Catrice. Це вже з гіалуроновою кислотою, з ніацинамідом. Класно, сподобалось, тридцять мілілітрів, скляна баночка.
Ну, сироватки гарні від Catrice. Так, ще один кремчик від чистої лінії, денний фітокрем для обличчя. Чимось схожий з оцим у тюбику, такий легенький. Якраз підходить і під макіяж, і для жирної шкіри. Так, це щось маленьке таке відрізане. Це був, ой, як же ж, це крем. Як же ця фірма називається? Це в подарунок дали на Notino за замовлення. Не пам'ятаю, як це називається фірма, але дуже класний. Його тут було граминочка для тіла, але він такий масткий. І навіть у цього, у цієї малюсечки хватило мені на два рази. Що я була дуже... А, Соль де Жанейро, так. Дуже класно. Сподобався, не бюджетний бренд, звичайно. Від Сейн. Значить, це була така ось масочка з цинками, з вітамінами, глиняна. Сподобалася. Здається, на два рази її хватило мені. І ось така в Аврорі придбавала також така ексфолююча, скрабуюча масочка з, з кісточками ківі від Лірен. Класна така, з фруктовими кислотами. Дуже гарно мені сподобалося. З косметичних продуктів це, значить, ось такий ось тональний крем від Affinitone. Значить, опалово-рожевий. Звичайно, для моєї шкіри він був темнуватий, але я використовувала, він підстраювався під шкіру, тому сподобався, такий легенький і таке мав натуральне покриття. Значить, тут, ну, звичайний тридцять мілілітрів. Так, що тут іще? Ага, це те був такий ось хайлайтер пудра від Mace з Аврори. Воно така мала рихлу консистенцію, швидко закінчилося. Але сподобалося. Також пудра від Ruby Rose номер один, дев'ять і чотири грами. Ну, від Ruby Rose мені подобаються пудри, такий у них насичений яскравий аромат. Такий ось також викидаю блиск для губ від Ruby Rose. Він уже, то він то ще тут є, ось бачите, навіть можна і намазати, тут ще, мабуть, пів пузирка, а то і більше, але вже змінився запах таких, я б сказала б, як старого сундука, якогось, чи, чи старими одежею, навіть не скажу, навіть, он, бачите, на руку нанесла, воно якось скукожується, ну, вже не можна таке використовувати. Також в Єві придбавала від Genius, це такий ось олівець для брів тоненький, класненький. Тут ось така ось щіточка, дуже сподобався і підійшов колір.
Олівчик, він уже й не достається, такий сіренький від Glambee. Це для очей був. Також закінчився. Ось така ось палеточка від Елен уже затаскана, вже просто жах, що з неї було, вона вже й зламалася. Тут трішки залишилося рум'ян, я їх перепресувала, тому що вже цим не можна користуватися, воно вже все розломане. Але класно, тут були рум'яна, хайлайтер і скульптор. Дуже сподобалося. Це такі багато таких і від Makeup Revolution роблять. І наостанок ось така ось палеточка від Makeup Me Professional. Це від подарунок був від моєї сестри. Значить, це палетка консилерів. Тут уже, значить, всі світлі кольори я використала. З цих я намагалася щось зробити а-ля тональний крем. Там з кремом змішувала, але воно нічого не вийшло. І темні, ну куди, на мою дуже-дуже світлу шкіру, воно мені навіть не за бронзер, я б намагалася, вроді жалко, така класна палетка використати, але нічого з цього не вийшло, тому прийдеться викинути. Ось так. Ось така була купа моїх порожніх баночок. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось це відео, і до нових зустрічей!